Ну що ж, нарешті ми дочекалися. Сьогодні нарешті відкрили нам подію карти долі. Багато в кого вийде черепаха. Єдине, що по очкам трошки порізали, але то передбачувано, так як герой непоганий. Замість 4,5 тисячі очок за великий камінь нас дають лише 3,5, і замість 900 по 700 за середній камінь. Але будемо мати надію, що можливо випаде щось непотрібне, ми його продамо. Схему ви знаєте. Перепродамо, заново відкриємо. Сьогодні буде два аккаунти. Мій і нашого співкланівця, і нашого дорогого підписника Євгена. Тимофій. Тимофій — це кіт мій. Прийшов допомагати. Але в мікрофон мурчать не треба. Посидь тут, будь ласочка. Так, що ж, почнемо з середніх. Середніх. Обміняємо зразу на величенький камінь. На третій не вистачає, але ми докупимо. Поїхали. Може, зразу мені Теодосію дасте? Ні? Ні. Було б дуже дивно. А що по побажанням? Лідія — це під Химеру. Ціфі, бо на неї зірочок немає, і Балар. Думаю, може Балара змінити на Фабіана. Це таке під аренку, мабуть, більш пріоритетніше. Балару я вже дві зірочки купив, поки що й досить йому. Так, добре, це вже на продаж буде. Дайте Теодосію. Я так довго чекав цю подію, збирав уламочки. Десяточкою. Так. Півень. Не пам'ятаю, що в мене по зірках на нього було, але три вже теж непогано. Захист буде додатковий. І самі кормові епіки і синьки. Не дуже, так скажемо.
Латир 4. Латир в мене, здається, 3 лежав. Ну, це десяточка вже на щось схоже. Зараз ми майже все це продамо. Так. Так, півень. Ага, в мене півень був на 2 зірочки, тож 3 залишимо. Гізмак є на 6. 3 продаємо. Галатирчик 3 продаємо. По міфікам наче все, більш нічого не випадало. Райка, до побачення. Не знаю, навіщо я Верховну Етель залишаю, але начебто за неї не так багато і монеток дають. Кіліан продамо. Я його точно качати не буду. Більше книгами заливати. Хоча Клода можна залишити. Пробудити є кого? А, в мене цей Клод не качаний навіть, ну нічого. Ще пару каменів. Так, поки що 4. Поїхали далі. Ну раз міфіків дає, ну дайте Теодосію, ну будь ласочка. Ну хоча б 3 зірочки. Карам. Карам-зам-зам. Да що ж епіки одні. Леги з бажаних не падають. Міфіки не падають. Знов Клод, а ну, в чому питання? Скрити X10 на нього. Знову епік. Ну, це, скажімо, епічне. Епічне відкриття. Зараз треба глянути, скільки там очок, може вже достатньо буде. Ракос, якого в мене немає. Так, скільки в нас? 32 тисячі. Недостатньо. Вже скільки відкрили. Ще 7 тисяч треба. Ну, значить, маленькими зараз будемо ще. То я такий, щоб не відкривати все. Всяке може бути. Може з одного маленького випасти якийсь міфік. Навіть на перепродаж.
Хоча з маленьких в мене, по-моєму, нічого толкового не випадало. Це були або середні, або великі душі. Як і бачимо, сама синька. Так. Ітос. Що саме цікаво, от Лідія увесь час у грі в мене, і на неї жодного разу не випадали ніякі зірочки. Вона і в бажаних стоїть, і не в бажаних. Ну, в чому проблема? Гра думає, що не треба. Я й купувати якось не хочу. Пекельний пес. Не могло щось краще 6 зірок дати. Мабуть, остання десяточка. Теодосію. Ну, одна. Дякую. Дякую і на тому. Це, мабуть, за все відкриття саме толкове, що я сьогодні отримав. Це буде плюс 10 тисяч хп. Ой. Аж зникла. І на тому спасибі, як кажуть. Так, що в нас по балам? 37 тисяч навіть зараз не вистачає. Ходімо продавати. Ага, тут ще середніх от буде. Добре, вже два. Не мій сьогодні день. Не насипає. Аж зовсім. Так, Гракос. Один є, другий продаємо. Галика залишу. Він ті три зірочки нічого не коштують, але колись може й допоможе. Тільки продаємо. Два Клода. Ну, могло б бути дві Теодосії.
Тут ще й на великий камінь назбирається. Навіть обійдеться без фарму дракона закрити. Перепродажем. Так, значить, все проклікав. Одну велику. Так. Ладно, Теодосію дало одна зірочка, на тому дякую. Дайте мені ось цих трьох когось. Шість. Шість зірок. Шість. Знову епік. Місіонер. Ну, добре, що не Клод. Так, 40 тисяч є. Все закрито. Далі вже не будемо нічого міняти. Так, карти закріплювати не можна. Але вгадувати. Так, зразу 5 частинок. Закріпити можна. Добре. Це неочікувано. Так, Войдик, добре. А приємно, що закріпляти карти можна. Неочікувано навіть під таку подію. Зазвичай це під хрінові якісь карти дають закріпляти. Тут під героя. Так, закріпляємо епічно. А що ми можемо з епічних? Так, сакра. Ну, хоча б одну скриню епічну зловити. Де ти є? Так, десь поряд, отут. Ні. Так, іще одну. По куткам постріляємо. Є. Сакрал, добре. Це на наступну подію під Леонардо. Так, я так розумію, раз дає закріпляти, значить епічні ще є. Я там дуже... Так, червоний уламочок, добре.
Так, ще раз. 500 рубінів. Непогано. Непогано. Якби не давало закріпляти, фіг би зібрав хоч одну скриню таку. Так, ще раз. 10 печеньок. Хай буде. Так. Ну, як на мене, непогано. Ми три скрині епічні зловили. Нагороди достойні. Легендарочка в кармані. Ейпріл я не роблю так, як і багато хто. Бо що правильно, кому вона здалась. Перевірю, щоб не бути панікером. Так, 100 зі 100 раф. Добре. І переходимо до наступного аккаунту. Так, приїхали. На аккаунті Євгена, нашого підписника. Так, я бачу, він ще сьогодні не заходив. Було розпорядження, сказав, роби, що хочеш. Але що хочеш, ми зробимо якось, постараємось поекономніше. Я знаю, уламків багато, збирались довго. Я відговорив його ще від минулого X2 відкривати. Сказав зберігати до наступного гаранту. Так, що по побажанням? Кінь, Лідія, бабка. Кінь, Лідія, бабка. А хто в нас ще на аккаунті є без душ? Спорити не буду. Бабка теж непогано, в принципі. Хотілося б на Ембріса душу дістати. Сенну, Юмеку можна. Ну, добре. Заберемо. Поїхали, мабуть, із найдорожчих, а тоді вже будемо середні. Так. Удачі Євгену. Чому не 6? Ну, початок непоганий. Початок непоганий. Машалада не було зірок, от тепер його можна буде прикрутити на гідру. Непогано. Наступний шляпник 5. Теж не було. Ну, по-моєму, вже непоганий у нас початок. Капелюшник.
Епік, ну. Куди без епіків? Ти диви, як сипле. Блін, ну чому не 6? Що, Пітіон? Ну годиться. Три посилення. Годиться. Дайте Ембріса і коня тепер на такій хвилі. Хочу десяточку по одному відкрити. Гніть міфіків. Сюди тих міфіків. Та ні, ви щось перепутали, не синє, червоне. Так.
Hello, motherfucker.
О! ГЦшки. Я думаю, він випаде. Ну, він випаде, він по-любому випаде. Це буде моща. Поїхали далі, поки дають, відкриваємо. Як казала одна людина, дають, бери. Ембріс, кінь. Ембріс і кінь. Це було б просто хохма, якби це Ембріс шостий випав. Я вчора йому говорив, треба Ембріса дістати. Трошки дроп притормозив. Красиву десяточку. Червоно-золоту. Все червоне-золоте, щоб було. Так. Ну, це що таке? Щось зламалось, щось зламалось. Що в нас по очкам? 28. Так. Десятку по-любому треба відкривати, треба очки брати. Ну, бажаних дай, коня 6 зірок.
Ну, золото дає, але ну, не те, не те. Ну, плюс-мінус, ну хоча б п'яту зірочку було б добре. Але вже простіше буде докупити її, та плюс здоров'я, захист. Так, є на великий камінь. Беремо. Достаємо Ембріса. Звідси Ембріс буде, ну це 100%. Так. Кунілегіус. Кому ти треба? Боже. Так, 39 200. Ну і там десяточку, да? Трошки більше малих. В принципі, гідне відкриття. І я все не буду відкривати. Сьогодні повезло на багатьох героїв, повипадали зірочки, багатьох гарних героїв. А оці 300 залишаться під X2. Сенсу немає далі відкривати. Ну, ще десяточку. Це останнє. Ну, тут Ембріс випав і кінь. Отут кінь, а отут Ембріс. Ну, трошки ні. Побажання спрацювали на бабку. Вже непогано. Герої, яких пробуджувати, от перша четвірка зразу на гарні зірочки. Може бути. Так, 40 тисяч, 40 тисяч є. Тепер залишилось повідкривати нам ці епічні карти зразу зловити. Так, курочка, закріпляємо епічну. По куткам. Ні. Ні. Так, є. Де ви? Так, є епіки. Що в нас? 500 рубінів. 500 рубінів добре. Їх не так багато, 500 рубінів — це цінний ресурс. Червоний уламочок добре, що він тут є. І в нас ще купа шансів повідкривати епічні карти. <clears throat> Так, є. Я щось не глянув, а базальти тут 3-4 зірочки немає? Немає. В нагородах. Дивно, базальтів не всунули в нагороди навіть ніде. Дві зірочки базальт — це що є, що немає.
Епічну карту. Так, є. Міфік Том. Міфік Том — це добре. Дуже довго вони збираються, їх мало де взяти в грі. Це дуже рідко з гідри випаде, дуже рідко в турнірі десь візьметься. Де синенька карта? Ну, хоч синеньке. Так. По-моєму, дві епічні скрині ми зібрали. І ще одна, я так розумію, повинна бути. Так, закріпляємо. Є, гліф 6 зірок, добре. Передостання. 25 міф часток. Приємно, приємно. Так, ми отримуємо значочок. Я так розумію, перший раз карти закрилися на аккаунті. Так, з частки перевіримо. Раф 100 зі 100. Мої вітання. Непогано ми сьогодні зайшли. Я думаю, я виправдав очікування. Легка в мене рука на цьому аккаунті. Душі ми повитягували. Тож, до наступних зустрічей. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. До побачення.